Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте загадку. Попід дахом на хатині білі виросли морквини, і великі, і малі, тільки зовсім не смачні. Що це? Так, звичайно, це бурульки. Під час відлиги, коли пригріває сонечко, сніг на даху тане, тала вода крапельками стікає з них з краю даху, а під дахом, коли знов вдарить мороз, ці крапельки замерзають. На замерзлі краплі поступово стікають наступні, які теж замерзають і перетворюються на лід. Так поступово утворюється бурулька. Спробуймо описати бурульку. Яка вона? Довга, холодна, гостра. Бурульки не лише дуже гарні, вони можуть бути дуже небезпечними. Пригадаймо правила безпечної поведінки з бурульками. Обходити будинки, з даху яких звисають бурульки. Вони можуть впасти. Не заходити за огорожі, якими огороджені небезпечні місця. Не гратися з бурульками, вони можуть поколоти чи порізати. Не брати бурульки до рота, це небезпечно для здоров'я. Ось і дослідили життя бурульки. На прогулянці ми продовжимо спостерігати за ними, як вони ростуть, тануть. На цьому наше заняття закінчується. Бережіть себе. До побачення, малята!